Мене можна привітати. У мене нарешті прогрілась хата. І тут уже тепло. Ну, відносно, я ж тут у светрі ж сиджу. У мене сьогодні було небагато роботи по домі, е, того що я спішу доплести намисто. Я вже про нього казала, насправді я сьогодні вже його закінчу. Ось таке намисто. Хотіла сказати, що я жду гостей, але дивні гості, чоловік і собака, вони мають сьогодні повернутися з Києва. І я жду якихось смаколиків. Я не знаю, що там буде, але я жду. Мають бути. Добре, що салон чорний і шкіряний, да, Луна? Ти оце обмазала і пересіла ще на водійське. Ну, дякую, дякую. Боже, яка я рум'яна, бачите? Це вже означає, що прям тут тепло-тепло. Більше роботи по дому у мене буде завтра, коли я закінчу намисто. Я насправді собі запланувала кучу, але я розумію, що я не встигну зробити все те, що е, зробила. І знаєте, я в таких, такі моменти пишу просто собі список об'єктивно, що я можу зробити завтра. І так потрошки кожен день. Тому завтра буде насправді просто більше роботи по подвір'ю і по дому. Я це зазніму, звісно. З Києва повернулася гіперактивна собака, а це значить, що нічого не можна крас- класти на край столу, що коти будуть переміщатися по кімнаті тільки перебіжками, да? І що по всій хаті тепер буде бардак. Як би я не старалася це виправити. О, яка ти харюся, да, харюся. Мія, на кота, да? Ай, да, давай на камеру. В хаті? В хаті. Тирло.